Привітав! Мене звуть Олексій, ви на каналі Viatec. Давно не бачилися. У нас такі великі перерви зараз вимушені з відеороликами, але менше з тим. У нас досить приємна новина для всіх користувачів бренду Dahua. Як ви знаєте, у бренда Dahua є фірмове програмне забезпечення D S S Express, D S S Pro, на якому можна будувати системи відеонагляду комплексні великого калібру. Завжди було на порядку денному питання, чи можна об'єднувати з сигналізаціями систему відеонагляду контролю доступу Dahua. Починаючи з версії вісім чотири це стало можливим. Компанія Dahua внесла протокол S I A в один з протоколів, в список протоколів, з якими працює програмне забезпечення D S S. І сьогодні на прикладі сигналізації U-Prox ми продемонструємо вам, яким чином можна додати централь з датчиками безпеки в програмне забезпечення, налаштувати подію і отримувати сповіщення про спрацювання системи сигналізації не тільки в програмне забезпечення U-Prox, а і відповідно в програмне забезпечення D S S, в якому ви керуєте не тільки відеонаглядом, а можливо там і контролем доступу, домофонією і так далі, комбінуєте ці всі події і працюєте в єдиній системі. Отже, поїхали. Ось у нас D S S-платформа. Перше, що ми робимо, ми починаємо додавати пристрій. Додавання пристрою відбувається наступним чином. У нас є режим додавання, треба вибрати автоматичну реєстрацію, вибрати протокол S I A. Їх тут дві штуки, вибираємо в даному випадку D C S. Автоматично у нас обирається хост сигналу тривоги. Ідентифікатор, заданий раніше через програму U-Prox, він нам відомий. Шифрування зараз не включаємо. Вибираємо, щоб нам показувало статус, чи платформа з'єднується з обладнанням чи ні. Обираємо, на який сервер у нас буде підключатись платформа, і обираємо організацію. Ну, нехай це буде загальна організація. А там. Потім кажемо, що це сигналка U-Prox, це хост сигналу тривоги. Кажемо, що у нас там, наприклад, там шістдесят зон контролю на ній. Нехай. І натискаємо ОК. Заходимо в хост сигналу тривоги, бачимо, що наш пристрій вийшов в онлайн, він в мережі. Це нас влаштовує. Отже, ми переходимо в налаштування подій. Що таке подія? Подія – це певна сукупність спрацювань певних і реакцій на них. Тобто ми додаємо якусь подію, щось сталося на кінцевому обладнанні, це виражається в вигляді якогось спрацювання всередині програмного забезпечення, прив'язка пристроїв, сповіщень і так далі. Натискаємо «Додати», кажемо, що це у нас тип джерела події, це зони. Зони мається на увазі зони контролю, які ми ставимо під охорону. Потім кажемо, що це охоронна сигналізація. Обираємо, з якого об'єкта, це U-Prox. Обираємо там Загалом нашу централь з усіма датчиками. Кажемо, що це, наприклад, U-Prox плюс там P T Z камера. Пріоритет високий. І кажемо, наприклад, хочу прив'язати подію. Прив'язую подію відео. Обираю камеру, наприклад, там камера, там, ну, скажімо, роботизована камера. Давайте оберемо в місті Чернігів, наприклад. У нас є роботизована камера. І обираємо, що коли спрацює тривога, увімкніть камеру в клієнтському застосунку. Я хочу це бачити в основному потоку, записувати я зараз не хочу це, і кажу, що там всі адміністратори, звичайні користувачі отримають це сповіщення. Так, єдине, що чогось воно пріоритет вибрало низький, я хочу високий пріоритет. Все, налаштували, воно увімкнено. Ось наш додаток. Я ініціюю тривогу на сигналізації, яка стоїть зараз під охороною. Я закрив датчики, ви можете бачити, датчик спрацював. Відповідно, у мене відкрилось вікно в додатку. Це додаток, по суті, це програма у нас операторська. Оператор видно, що в такий-то час на поточному об'єкті з сигналізацією U-Prox по шостій зоні було спрацювання сигналізації. Прив'язана подія – це відкриття відеокамери роботизованої з такого-то місця. Одночасно з цим я отримую так само сповіщення в додаток D S S Agile, тобто це, по суті, такий же додаток, як на комп'ютері, тільки в телефоні. Я під'єднуюсь телефоном по ай пі-адресі і отримую такі самі сповіщення в програмне забезпечення. Єдиний момент, зараз воно щось в мене не під'єдналось. Зараз, секунду. А, не під'єдналось, тому що я виключив інтернет.
A few moments later.
Хто придумав такий пароль? Відповідно, якщо ми відкриваємо наші тривожні повідомлення, ось саме це повідомлення, да, прив'язано U-Prox, і, відповідно, можна, скажімо так, підтвердити, да, що у нас було спрацювання, тобто обробити цю тривогу, да, підтвердити, що вона все ж таки була. Таким чином, ви на прикладі, от, власне, оцього процесу, який ми, да, за п'ять хвилин тут зробили, ви можете на вашому об'єкті прив'язувати уже існуючу сигналізацію на ту ж саму U-Prox, ви можете прив'язувати в D S S-систему, комбінуючи таким чином декілька різних систем безпеки. Систему безпеки відеонагляду, охоронної сигналізації, можливо, там контроль доступу і так далі. От давайте ще раз там. Оп. Ну.
Alarm is occurring.
О, бачите, знову спрацювало, все чудово. Тобто бачимо, що все чудово Працює. Отже, де це можна використовувати? Будь-який комплексний об'єкт, де у вас вже може бути встановлена сигналізація. Будь-який об'єкт, де ви плануєте підняти систему окремо відео, окрему сигналізацію, але ви ще не знали до цього моменту, як можна на одній платформі об'єднувати ці два рубежі безпеки. Це можна робити на об'єктах будь-якого калібру. Офіси, склади, приватні будинки, якісь виробництва, агросектор, це може бути якась логістика, це може бути паркінги, це може бути громадські місця. А всюди, ну не громадські місця, давайте там громадські будівлі, там музеї, там це може бути виставочні зали, ще щось. Всюди, де можна використати сигналізацію, да, там на якихось певних моментах. Дякую, що переглядали даний ролик. Всі наші соцмережі будуть в коментарях в дописі під цим е, відео. Підписуйтесь, переходьте, ставте лайки. Якщо є запитання в коментарях, пишіть. У нас є Telegram, у нас є Instagram, у нас є TikTok, у нас є YouTube, у нас є Facebook. Прошу вас заходити, долучатися, цікавитися. Далі буде більше, будуть новинки, будуть про цікавеньке, буде не тільки бренд Dahua, будуть інші бренди. І, відповідно, посилання на програмне забезпечення актуальне, плюс на охоронну сигналізацію U-Prox і програмне забезпечення Dahua, воно також буде в описі під цим відео. Всіх радий був бачити, всім до побачення.